Українська хустка барвами багата, квітувало щедро в ній, мов літо свято, червоні троянди, сині васильки, ніжні, як
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. Ще можем зрівняти квітчасту хустину, хіба є щось краще їй на заміну.
У ній і традиція, в ній і культура. Хустки є для свята, а є для зажура. Хустина як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємна, весняна і тепла та ніжна, як руки у мами.
А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. А хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла.
І ти справжня жінка.
Голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, а від хуртовин, сряку захищала, щоб затишно у холоди було.
Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли всі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі.
Краса хустині й нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо у українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
У літню спеку, люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви вдома та й завжди.